Одні з найкращих – батальйон безпілотних систем «Хижаки висот» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка сил безпілотних систем серед топів у загальновійськовому рейтингу по ураженню особового складу та бойової техніки ворога.
От про них ми вам зараз і розкажемо. Як Покровський напрямок боронять хижаки висот. Дивіться.
В який квадрат треба літати? Є? Точно чи немає?
Це посадка, е, е, перетин із
Да, плюс буде скидач літати, будемо дивитися.
У пункті управління батальйону безпілотних систем «Хижаки висот» кипить робота. Ворог хоче захопити Покровськ та пробує різні тактики. Зранку окупанти почали штурмувати із залученням техніки.
Танчик використовували і було, давали команду на ураження саме по танку, тому що танк, не знаю по яких причинах він став, ми то відпрацьовували по ньому, але був рух і він все ж таки зупинився, трохи від'їхав і зупинився. І ми давали команду на, на те, щоб його знищити.
Батальйон «Хижаки висот» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади вже четвертий місяць поспіль займає лідируючі позиції в рейтингу «Дельта» за кількістю ураженого особового складу ворога. І йдеться саме про ураження за рахунок роботи Б П Л А.
У нас були двадцять-тридцять військовослужбовців, п'ятдесят. Найбільше, що ми знищували, це було в грудні. Найбільше, що ми знищували за день, це сто сім військовослужбовців. Це двохсотих, трьохсотих.
Коли бригада була ще в підпорядкуванні сухопутних військ, батальйон став першим підрозділом безпілотних систем такого типу у війську. Колишні піхотинці тепер вправні пілоти Б П Л А.
Багато з цих людей, які зараз знаходяться в хижаках висот, вони прийшли з піхотних батальйонів і зараз виконують задачі в нашому батальйоні.
На Покровському напрямку ворог суне великою кількістю піхоти, інколи долучає важку техніку, але останнім часом робить це рідко.
Ситуація наразі у нас складна, тому що ворог працює в різних напрямках малими групами. Він постійно наступає на передній край, на наші піхотні позиції, що ми намагаємося вдало відбивати нашим батальйоном, силами нашої бригади. Наші засоби працюють по всій лінії фронту, починаючи від Б П Л А, які працюють на дорозвідці в тилу ворога, шукають логістичні шляхи, шукають скупчення.
Знищення і розвідка – це основні завдання хижаків. Вони можуть закривати смугу від нуля до п'ятдесяти кілометрів глибину території противника.
Завчасно виявлено було, був рух техніки, причому, що вони там з трьох напрямків рухалися. За рахунок того, що завчасно виявлено, F P V встигли піднятися, встигли відпрацювати і Техніка противника не доїхала до нашого переднього, переднього краю.
Окупанти понесли втрати, і зараз ситуація трохи стабілізувалась, кажуть воїни.
Раз на декілька днів він намагається проводити отакі штурмові, штурмові дії. Але в основному це штурмові дії з залученням е, піхоти. В пішому порядку вони рухаються. Е, якщо там новий якийсь підрозділ заходить, то це більш масові такі штурми, там з більшою кількістю особового складу.
Але нові піхотні підрозділи сунуть щоденно. Штурмові групи почали використовувати антитепловізійні плащі або плащі-невидимки, щоб їх не помітили наші дрони.
Їх доводять до такого стану особовий склад, що вони е, свято вірять в те, що цей антитепловізійний плащ захищає їх від усього. І от неодноразово були випадки, коли просто серед поля він чує дрон, там група йде, чотири військовослужбовця, чує дрон, лягають в полі, накриваються цими плащами і лежать, думаючи, що, що їм нічого не буде. Це якби нам зменшує час на те, щоб нанести ураження їх, тому що він лежить там чи в посадці, чи серед поля і чекає, коли ми прилетимо і щось йому зробимо.
Російські війська на Покровському напрямку застосовують дрони на оптоволокні, але і з цим хижаки справляються.
Наша F P V летіла, ну, звичайна, звичайна F P V летіла по маршруту і пересіклася там з F P V-шкою противника саме на оптоволокні. Противник летів якраз по, по маршруту логістики нашому. Наш пілот, недовго думаючи, розвертається і летить за цією F P V якраз по маршруту, де, куди, кудою вона летіла, і був обрив за рахунок гвинтів нашої F P V, був обрив оптоволокна противника.
Ворог продовжує тиснути. Робота батальйону безпілотних систем «Хижаки висот» триває цілодобово. З Донеччини Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Від Малокатеринівки на Запоріжжі до лінії фронту якихось дванадцять кілометрів навпростець. Останні три тижні росіяни просто тероризують місцевих, влаштовуючи у селі справжній полігон.
Свої навички керування F P V-дронами московити відпрацьовують просто по цивільних будинках і авто. Тільки від початку лютого поранили уже п'ятьох людей.
Наша знімальна група відправилася туди, аби дізнатися, як місцеві виживають під постійною загрозою ударних дронів. Репортаж Олени Каптюх.
Дорогою до Малокатеринівки, прифронтового селища на Запоріжжі, поліцейські дають настанови.
Якщо ми кажемо команду покинути автомобіль, значить ми різко, швидко це робимо всі разом.
F P V-дрони – ось про що нас застерігають. Вони кружляють над селом чи не щодня. У Малокатеринівці живуть зо дві тисячі людей, та на вулиці їх майже не видно. Зайвий раз намагаються не виходити з хат.
Дрони літають.
І днем літають, і ночі літають. Гучно і страшно, боїмося.
Поліцейські показують, звідки окупанти запускають безпілотники.
От один пагорб, другий пагорб, десь там уже за третім пагорбом вже йде лінія бойового зіткнення. Звідси десь приблизно, не приблизно, а точно дванадцять з половиною кілометрів вже лінія бойового зіткнення у нас іде.
Тільки цього місяця було зо двадцять влучань ворожих F P V-дронів у цивільні автівки та будинки. Один з таких тиждень тому рвонув у саду Лідії Гацько.
Вон та дирка, де впало, это, по вікнах заторохтіло і взрыв був. А як воно, коли воно сюди впало, як воно сюди падало, я не бачила, бо я в хаті була, чесно.
Від уламків пані Лідію захистили ось такі дерев'яні віконниці, якими жінка позатуляла вікна під час війни. Рушаємо в сусідній двір. Тут було ще одне влучання F P V-дрону. От бачите, сила удару, яка була. От паркан залізний просто зігнуло, вибиті вікна. Поговорити із господарем не вдалося. Сусіди кажуть, після пережитого у чоловіка стався інсульт. Ще одна улюблена мішень росіян – цивільні авто.
Рухався в автомобілі, прямо на ходу у нього влетів F P V-дрон. Дуже добре, що поруч були люди, і місцеві, і поліцейські були поруч, теж відразу відреагували, пасажирів врятували, відвезли в лікарню.
Часто цілять у бензобак, щоб авто вибухало, кажуть поліцейські.
На протязі п'ятдесяти хвилин машина повністю вигорає.
Або ж у лобове скло. Якщо в машині є водій. Таку атаку пережив В'ячеслав Урванцев. Він у лікарні. Уламками посічене все тіло. Чоловік втратив праве око. Згадує, чекав у авто на дружину, лише в останню мить почув дзижчання.
Різко нахилився і різко в лобове стекло ударив. Произошел взрыв. Ну, я э, сознание не потерял, выскочив из машины. Э, ну, что-то мне так казалось, що я вже э, не живий.
Усе життя В'ячеслав майстрував меблі. Сподівається, що після одужання зможе повернутися до роботи. Адже треба годувати своїх чотирьох дітей. Повз посічені уламками від F P V-дронів паркани повільно крокує Люся Акімова. Плаче, каже, боїться, але мусить іти в магазин, бо їсти щось треба.
Так гучно, так ці шахеди дістали. Стільки вже людей пострадало. Дуже страшно, дівчатки. Дуже. А життя заставляє йти. Хочеш, не хочеш, а треба.
За останні три тижні в Малокатеринівці через удари російських безпілотників постраждали п'ятеро людей. І найбільше переживають жителі, що ці атаки завжди непередбачувані. Якщо про ракети та керовані авіабомби людей попереджає повітряна тривога, то F P V-дрон з'являється тут раптово. Доводиться прислухатися і вдень, і вночі. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Черговий ворожий штурм у районі Вовчанська З С У відбили, російську піхоту і бронетехніку знищили. Просто зараз ви бачите роботу пілотів роти ударних безпілотників бригади тероборони. Спершу наші дронарі поцілили дві бойові машини росіян і ще одну підбили. Далі знищили вороже укриття і потім добили залишки піхоти окупантів. А напередодні Україна вразила Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. І не тільки його, а й нафтоперекачувальні станції Андреаполь і Кропоткінську. Вони забезпечували транспортування пального російським військам. Їхнє ураження суттєво ускладнить ворогу логістику. Операції знищення енергетичної інфраструктури Росії, яка є законною військовою ціллю З С У, бо сприяє веденню війни в Україні, триватимуть.